Податкове навантаження на мобілізованих підприємців та осіб, що займаються незалежною професійною діяльністю, знижено. З першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року набрали чинності зміни до Податкового кодексу України, які полегшують життя цим категоріям бізнесу.
Законом сорок один тринадцять, який вніс зміни до Податкового кодексу, а саме щодо пільг по мобілізованим фізичним особам-підприємцям. Фізичні особи-підприємці, які були мобілізовані, вони звільняються від сплати, нарахування і подачі звітності з податку на доходи фізичних осіб, з нарахування і сплати і подачі звітності з єдиного податку, а також нарахування і сплати військового збору в звітності, яка підпадає під податок на доходи фізичних осіб і єдиного податку. Подачі звітності з єдиного податку, а також нарахування і сплати військового збору в звітності, яка підпадає під податок на доходи фізичних осіб і єдиного податку.
Дотримання нових вимог допоможе підприємцям залишатися впевненими у своїх правах та обов'язках навіть у непростих умовах воєнного часу. Аби скористатися цими пільгами, необхідно подати пакет документів до податкової, зокрема підтвердити призов на військову службу.
Тобто для отримання даної пільги демобілізована особа протягом десяти днів після демобілізації зобов'язана подати до контролюючого органу заяву, а також підтверджуючі документи – це копію військового квитка або іншого документа, який підтверджує його мобілізацію на особливий період. Якщо особа лікується або знаходиться на реабілітації, вона також має право на пільгу, тобто після лікування протягом десяти днів вона також може подати заяву до контролюючого органу за місцем реєстрації і підтверджуючий документ щодо мобілізації або копію військового квитка.
Якщо мобілізований підприємець має найманих працівників, пояснює Алла Дацюк, то на срок своєї служби вона може уповноважити іншу особу виплачувати зарплату, яка і буде зобов'язана нараховувати та утримувати податки і збори з доходу у вигляді заробітної плати найманих працівників. Після демобілізації самозайнятої особи протягом ста вісімдесяти днів має сплатити ці податки та збори до бюджету. При цьому штрафи та фінансові санкції за цей період не будуть нараховані.